Я вже навіть розкатала губу та очікувала сцени сексу, які нам покажуть, але їх не було. Або мій відгук на першу мангу в моєму житті «Літо, коли помер Хікару». Аж тут одного дня Йошікі помічає, що Хікару змінився, у ньому з'явилося щось нове, щось потойбічне, проте Йошікі вирішує заплющити на це очі, раз він уже втратив друга, і не хоче втрачати знову. Життя триває, от тільки поруч із новим Хікару Йошікі почувається бентежніше, ніж хотів би. Тим часом у селі стається загадковий інцидент. Анотація більш-менш близько описує те, про що йтиметься в цій манзі, але все ж я маю трошки інше бачення. Так от, це містична історія з елементами жахів та трішки фентезі. І тут розповідається про двох найкращих друзів Йошікі та Хікару, які дуже гарно ладнають, але тут в один момент трапляється дещо незрозуміле, дещо пов'язане із потойбіччям, і воно вмить розбиває їхню дружбу. По-іншому тут бути й не може, адже попередній Хікару помирає, це не спойлер, так навіть манга називається. Приходить інший Хікару на заміну попередньому. Мене дуже зачарувала хімія між головними героями, і це дійсно дуже контрастувало із книгами, де, як на мене, такого просто немає. Також мені дуже сподобалася адаптація перекладу. Звісно ж, я не читала оригінал, але я розумію, що це все задаптовано, там використані різні наші прислів'я, фразеологізми, також там є наш сленг, простий молодіжний сленг, який ми використовуємо щодня, і це не може не тішити. І загалом це до питання, чому я обиратиму надалі мангу тільки українською. Я думаю, тут зрозуміло чому. Так от, між нашими школяриками відбувається щось дуже дивне та водночас цікаве. Тут є паранормальні явища, і як це все буде розвиватися, мені дуже цікаво. І я з нетерпінням очікую, коли я придбаю другий том і зроблю відгук також на нього. Ну а вам я раджу також ознайомитись, адже це в мене зайняло всього годину, яку я розтягла на декілька днів, бо просто не хотіла полишати цю книгу. Тому, впевнено, раджу, моя оцінка п'ять із п'яти, десять із десяти, всі максимальні рейтинги світу. Я не хочу чути поганих відгуків і просто не сприймаю людей, які критикують це видання і загалом цю мангу. Тому напишіть свою думку в коментарях, можливо, ви мене переконаєте або ж просто поділитеся своїми думками, мені буде дуже цікаво поділитися. Подивитися! <laughs>